Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читати і розважати над тим, в який спосіб можемо бути спокушувані або піддаватися різним негативним думкам. І сьогодні поговоримо про приналежність до церкви певною мірою. Ти, звичайно, знаєш, що коли людину не можна віднадити від церкви, то в такому разі найкраще буде послати її шукати відповідну для себе церкву, шукати доти, доки вона стане дегустатором або знавцем церков. Можливо, ти знаєш людину, яка підпадає під цю категорію, а можливо, ти або хтось з твоїх рідних є такою людиною. Не говорю тільки про те, що хтось шукає церкву як таку і не може знайти таку, яка їй подобається, яка є святою. Тому що насправді, якщо шукати за критеріями святості, то кожну церкву творять люди. А люди, на жаль чи на щастя, не є святими. Люди творять церкву так, як вміють, так, як знають, так, як стараються. І часом виходить, що допускаються помилок. Але не будемо говорити тільки про церкву. Чому тільки про церкву? Можливо, хтось із нас є відданим греко-католиком, православним, римо-католиком, протестантом. І є вкоріненим в своїй церкві, але може належати до тієї чи іншої спільноти, яка йому не подобається. Шукати іншої. Заходити в іншу спільноту, побути трохи, шукати іншої, шукати кращої. І знову ми впадаємо в таку небезпеку, бо і спільноту творять люди. Люди недосконалі, люди такі, як ми. А можливо, саме в тій спільноті, з якої ти чи я можемо вийти, ми мали би бути тим ключем, який об'єднає, який покаже правду, істину. Можливо, саме в ній. А завдання диявола полягає на тому, щоб послати шукати відповідно для себе церкву, спільноту, товариство, рух, поки ми не станемо дегустаторами або знавцями церков. Будемо говорити, що в тій церкві, спільноті, товаристві такі-то, такі-то люди, я тому з неї вийшов, а там такі-то, такі-то, а там такі-то, такі-то. І може це і правда.
Але ми так шукаючи, ніколи не знайдемо досконалої спільноти, церкви, людей. Церква насправді свята, бо Ісус її заклав, але її творять не святі люди. Пошуки відповідної церкви роблять з людини критиканта. Для нас небезпечна майже кожна літургія і майже кожна книга. Диявол пише, що для нього небезпечна практично кожна літургія. Бо на кожній літургії відбувається чудо. Відбувається смерть і воскресіння Ісуса. Відбувається навернення, покаяння на кожній літургії. І тому він так боїться її. Не гайся і якнайшвидше пошли того дурня оббивати пороги сусідніх церков. Священник, можливо, в якійсь із парафій послабив віровчення з метою зробити його зрозумілішим і сприйнятливішим. Вирішивши позбавити мирян труднощів, цей священник припинив тлумачити їм письмо. Нам не загрожує небезпека того, що якась істина, досі невідома йому чи його пастві, досягне їх через письмо. Одним з двох ключових моментів це є проповідь під час літургії. Це є час, коли ми можемо прийняти для себе якусь правду, якусь істину. І ця правда і істина повинна би була базуватися на Святому Письмі, яке ми читали кілька хвилин перед тим. Звісно, що є винятки, коли треба або прочитати послання єпископа, або, можливо, зробити навчання для парафіян з літургіки чи з того, що відбувається на святій літургії. Звісно, що є винятки. Але якщо ці винятки постійні, і ми ніколи не чуємо на святій літургії про Святе Письмо, про Ісуса, про добру новину, про надію, про Воскресіння, то щось тут не так. Ненависть. Ця людина не здатна проповідувати про те, що не шокує, засмучує, бентежить чи принижує його батьків або їхніх друзів. Може бути інша крайність, коли священник хоче здивувати, хоче Настільки привернути інтригу, що засмучує людей, шокує, бентежить, принижує. Хоча все це може випливати з, як диявол далі пише, згубної вади, що в цього священника справді є віра. Ми ніколи не знаємо, що є на серці в того, хто проповідує, в того, хто навчає. Це не мусить бути свята літургія, це можуть бути реколекції, курси, навчання, будь-що. І теж не мусить бути священник, може бути мирянин, катехит. Ми ніколи не знаємо його серце, його внутрішній стан, його віру. І дуже часто ми приймаємо рішення по зовнішньому вигляду, по словах. Можливо, часом варто просто поговорити з цією людиною. Поговорити і попросити трошечки змінити навчання, щось би, щоб нас більше цікавило, дати ідею. Повірте, що багато хто доцінить це. Доцінить, що люди щось шукають, прагнуть і просять це. Звісно, якщо ми підійдемо з критикою, що мені не подобається ваше навчання, зробіть так-то, так-то, де любов? Де підтримка? Де взаєморозуміння? Маємо мудрість в тому, що ми говоримо. Як писав Ісус, що кожне слово, яке ми виголосимо, не повернеться до нас, доки не буде виконане. Ми відповідаємо за кожне слово, як добре, так і погане. Правдиву потіху отримаємо, коли розпалюємо ненависть між тими, що кажуть меса, і тими, що кажуть святе причастя. Диявол правдиво отримує задоволення, коли постають ворожнечі, на колінах чи стоячи, приймати святе причастя, молитися. Чи можна сидіти, чи стояти, чи на колінах. Всі ці речі мають свої пояснення. Всі ці речі є добрі, але коли ми починаємо сваритися, тоді виграє диявол. Тоді виграє диявол. Звісно, що варто дискутувати, розмовляти. Але дискусія і розмова полягає на тому, щоб дві сторони не чулися приниженими. Можливо, якась сторона і змінить свою думку. Але тільки змінить тоді, коли бачить любов навпроти. А диявол не хоче, щоб ми дискутували, щоб ми розмовляли, щоб ми узгоджували певні речі. Він хоче, щоб ми сварились, щоб ми осуджували, критикували.
Дуже багато є роздорів, дуже багато є критиків всередині церкви, всередині спільноти, всередині суспільства. Чому? Ісус ще говорив, коли дім поділений, не встоїться. Не встоїться. І тому диявол старається поділити. Не будемо брати вже щось велике, як державу, як церкву, як суспільство, сім'ю, чоловіка, дружину, дітей, батьків. Він прагне поділити. А коли йому це вдається? Тоді, коли ми не розмовляємо між собою, коли ми закриваємося в собі, закриваємося на критику, закриваємося на поради, коли ми не хочемо чути іншу людину. Тому сьогодні, як підсумування, не будьмо тими, хто змінює все довкола, як рукавички, церкву, спільноти. Доцінюємо те, що ми маємо. Робімо те, що під силу нам. Але дуже важливо, не будьмо критикантами, а будьмо тими, хто допомагає в любові змінюватися. І заохочую до примирення. Можливо, ти з кимось посварився, посварилася. Подзвони, напиши. Це вже вкотре, звісно, звучить з моїх уст, але вірю, що варто повторювати. Зупини це відео і просто позвони, поговори. Перепроси. Хай Божа мудрість веде у нас в примиренні, в знаходженні середини, виходу з крайностей, знаходження тої любові, якою Ісус нас любить. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Слава Ісусу Христу! Амінь.